Усім привіт! Перед вами комп'ютер за трошки більше, ніж 30 тисяч гривень. І, чесно кажучи, ціни зараз на комплектуючі кусаються просто нереально, кудись злетіли туди на небеса, тому що ще буквально місяць тому, півтора, я виклав відео, де я збирав новий комп'ютер, фактично там, ну, окрім відеокарти, тому що вона була рефаб, ну але все рівно і він там вийшов в межах 20,5 орієнтовно. А це похожий комп'ютер, який вже коштує 30,5. І, чесно кажучи, ціни реально жахають. І ми оглянемо, що може зараз комп'ютер за 30 тисяч. На мій вираз обличчя, чесно кажучи, не дивіться, бо, ну, я не знаю, як це коментувати ось таке. Давайте перейдемо поближче до комп'ютера, покажу, з чого він був зібраний. Ось так виглядає комп'ютер всередині. Це, звісно, вживаний комп'ютер, але просто орієнтуюся по нових цінах, що можна скласти в даний бюджет. І дивіться, давайте почнемо, напевно, з кейса. Кейс самий звичайний, це є Aerocool, в межах там 1200-1300 гривень, щось таке придбати можна. І в межах півтори навіть, я би сказав, можна придбати краще. Тут, звісно, три вентилятори, це вже я їх доставив, тому що я їх мав, вони в мене вже давно лежать з Китаю, 80 гривень штука, тому я поставив тут три на видув, тому що на вдув тут у нас абсолютно нічого немає, там тільки спереду є RGB полосочка і, в принципі, все. Є можливість поставити наперед вентилятор, але там поганий забор повітря. В принципі, плюс у нас желізо, воно є, скажімо так, енергоефективне, тому достатньо вентиляторів тут на видув спокійно. Платформа. Платформа у нас Socket 1200. Це материнська плата Gigabyte H510M S2. З плюсів яких 8 пін колодка, здається, 8 фаз живлення, є додатково знизу вільний слот під SSD M2. Звичайна бюджетна материнська плата, але не сама дешева, не сама гірша, не H410 чипсет, а 510. Оперативна пам'ять там двома планками, це є звичайна Samsung 3200 JEDEC профіль, дві плашки по 8, 16 ГБ. Процесор. Процесор у нас Intel Core i5 11400F. Охолоджує ось така невеличка, ну це не вежа, це ось такий кулер від Crown, має ось таку червону підсвіточку. Чесно кажучи, його для 11-го покоління 5-го не дуже таки вистачає, тому що моментами в іграх буває там навіть 75 градусів, ну але це є цілком таки нормально. Відеокарточка від Nvidia, це є Palit RTX 3050 на 8 ГБ. Боже сохрани брати на 6. Внизу там захований SSD диск Gigabyte, 2,5 формату на 480 ГБ. І блок живлення комп'ютер живить Tech і Arena на 600 Вт, який має два коннектора по 8 пін. І ось така конфігурація. Я був зайшов на Телемаркт, додав такі самі фактично всі комплектуючі, окрім відеокарти. Відеокарту я додавав теж рефаб, яку я півтора місяці тому купляв за 6300 гривень, а зараз вона майже десятку, а нова коштує 12. Ну це просто, чесно кажучи, якась тренда. І ось я підкину комплектуючі, ви побачите на скріншоті, орієнтовно 30 тисяч зараз вийде скласти десь ось такий ПК. Ну це повна тренда, але діватись нікуди. І хто буде збирати новий ПК, може орієнтуватися, на що він буде спроможний. Зараз тут два скріншота, CPU-Z, скільки вибиває балів, і пропускна спроможність пам'яті 3200 з таймінгами 18, 22, 22, 48, здається. Потестуємо в іграх, але в принципі, забираючи наперед, я знаю, що він може, тому що я вже збирав такою самою відеокарточкою, але на Ryzen 5 5500. Це у нас повний аналог 11400F, десь навіть 11400F показує на кілька кадрів більше, ну це вже не наскільки важливо. Одним словом, тестуємо.
Arc Raiders Full HD розширення, Nvidia DLSS на DLA, середнє налаштування графіки. І в ігрі в таку, скажімо, складну погоду, як дощ, ми отримуємо більше 60 кадрів, в середньому 75 FPS, просадків як таких немає, чудово. А з DLSS на якість можна отримати вже поза 100 кадрів, що взагалі є дуже чудовий результат, враховуючи, що у нас тут є і DLSS 4, і 4,5, ну це взагалі по красоті RTX 3050 показує дуже хороший результат. Baldur's Gate 3, Full HD розширення, ультраналаштування графіки, ой, взагалі на easy, більше там 70-80 кадрів, і грається чудово, як таких фрізів в принципі немає. Ігру можна пройти взагалі з задоволенням на хорошій графіці, рекомендую, просто кайф. CS2, Full HD розширення, середнє налаштування графіки, в середньому ігра показує близько 220 кадрів, що взагалі вистачає з головою, фрізів немає і грається комфортно. Для когось і 220 кадрів буде мало, але тут спокійно можна ходити в рейтингові матчі і пробувати тащити. Кіберпанк, Full HD розширення, середнє налаштування графіки, і в самій важкій локації на кільці смерті ми получаємо, та фактично у нас є стабільних 60 кадрів, що є дуже такий хороший результат. Поза цим місцем у нас буде більше 60 FPS, можна включити ще DLSS, отримати взагалі там близько 80 кадрів, що в принципі я і зробив, і навіть отримали більше 80 кадрів, в середньому навіть 90, підтягується до соточки. Ну не красота, просто офігенний результат. Hogwarts Legacy, Full HD розширення, високе налаштування графіки. Правда, ми тестуємо на початку ігри, і тут у нас 60 кадрів. Це не зовсім правильно, тому що в замку у нас буде, я думаю, трошечки кадрів менше, але в загальному у нас картина 60 кадрів. Включити ще DLSS на якість, отримати 80, та взагалі чудово, без проблем.
Hunt, Full HD розширення, середнє налаштування графіки, в загальному видає 80 кадрів, і ви подивіться на графік фреймтайму, він тут просто ідеальний, напевно, найідеальніший у всіх іграх, і можна його спокійно і грати. З DLSS на якість у нас FPS підростає до 100 кадрів, що взагалі є хороший показник. Ну і само собою, сама важка ігра для даного ПК — це у нас Stalker 2, помірні налаштування графіки Full HD, з DLSS на якість нас видає, ну фактично у нас є стабільних 60 кадрів, що в принципі є класно, від того графіка є цілком таки задовільна, в такому режимі Stalker можна і грати.
Що можна сказати? Сама система працює добре. В принципі, будь-які ігри навіть зараз така система тягне. Який у нас велетенський плюс? 3000 серія RTX, вона підтримує офіційно DLSS 4, ще й 4.5, і це дуже великий плюс. Немає сенсу, якщо чесно кажучи, збирати на, там, наприклад, на RX 6600, вона буде по сухій продуктивності трошки краще, ну в неї, вибачаюсь, всратий FSR 3.0, ну і, чесно кажучи, це абсолютно не цікаво. З переходом DLSS 4, ось ці відеокарточки, навіть RTX 3050, ну це напевно, що зараз імба. Бюджетний комп'ютер, ціни кусаються, ну це ще далеко не кінець, ціни на оперативку і SSD ще будуть підніматися, відповідно на всі інші комплектуючі. Тому наразі ось такий комп'ютер плюс-мінус можна зібрати зараз за 30 тисяч. Напевно, співчуваю тим, хто буде зараз це робити, бо ще кілька місяців тому можна було скласти це все набагато дешевше. Ой, набагато дешевше. Ну, нічого не поробимо. А на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі, папулечки, па-па.